сорок відсотків річних або скільки можна заробити на валютному депозиті в українському банку. Вітаю вас, колеги! В даному відео ми поговоримо про те, скільки ж зараз можна отримати доходу, відкривши депозит валютний в одному з українських банків. По статистиці середня прибутковість в українському банку на даний момент, відкри-, відкривши депозит в доларах або в євро, приблизно нуль кома один — нуль кома три відсотки. Це є дуже мало. Ну, дуже. Це фактично нуль. Звідки ж я тоді взяв сорок відсотків? В даному відео якраз ми про це поговоримо. Отож, в чому зараз проблематика? Проблематика в тому, що через банківське відділення купити долари або євро зараз є досить складно. Їх просто немає в наявності. Банки їх не продають або продають тільки ті, які принесли перед тим попередні відвідувачі. А таких насправді зараз є дуже мало, тому що валюту продають мало людей. Тому ми повинні звертатися до чорного ринку, до обмінників небанківських, які продають валюту, але продають по зовсім іншому курсу. Якщо взяти Мінфін, то станом на сьогодні, на дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, середній курс купівлі є сорок одна гривня тридцять п'ять копійок за один долар. Ось такий курс це ринок диктує. В той же час, якщо відкрити депозит, наприклад, в Монобанку, валютний, то ви купуєте, увага, купуєте валюту через мобільний додаток в банку по курсу тридцять сім п'ятдесят, сорок один тридцять п'ять і тридцять сім п'ятдесят. Тобто купуєте валюту набагато-набагато дешевше. І таким чином а, є вимога, так, вимога Нацбанку, що такий депозит повинен бути на термін мінімум три місяці. Тому таким чином, а, за рік, таким чином, тобто чотири таких депозити відкривши, ви отримуєте прибуток п'ятнадцять тисяч чотириста гривень, вклавши, наприклад, при, е, купівлі одної тисячі доларів, так, у-, з-, задачка в нас, ми купуємо одну тисячу доларів в банку, відкриваємо на депозит на три місяці. Через три місяці ми забираємо, а, ті долари і продаємо їх, наприклад, на чорному ринку. Виходить сума сорок одна тисяча триста п'ятдесят гривень. Я тут маю шпаргалку. сорок одна тисяча триста п'ятдесят гривень ми отримуємо, вклавши тридцять сім п'ятсот три місяці тому. Якщо ми, і це буде, до речі, прибутковість, всере-, е, точна прибутковість десять кома два відсотка. Без, е, без додавання тих нуль кома один, нуль кома два, які банк дає прибутку. І тут, до речі, оподаткування немає, тому що ми заводимо гривні, виводимо долари і продаємо ті долари на в обмінник. Так? Тобто фактично там немає прибутковості над, від депозиту самого. Ось, тому фактично цих нуль цілих одна десята, нуль цілих два десятих відсотка ми можемо просто не рахувати. Відповідно, що ми маємо? Якщо ми робимо чотири рази, так? Тобто депозит на три місяці зняли, поклали знов тисячу доларів, на три місяці знов зняли тисячу доларів, і якщо курси будуть, такі будуть умови приблизно, як зараз, то протягом року ми отримаємо прибутковість п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. А це буде понад сорок відсотків. І зауважимо, що цей весь час, цей весь рік ваші гроші лежать в доларах. Тобто, якщо курс буде рости далі, то відповідно вам це буде на руку, тому що ви зможете в цьому, на цьому заробити ще більше. Ось така проста математична задачка, яка говорить про те, що це є досить цікаво. Я б казав, навіть дуже цікаво. сорок відсотків річних в доларах в банках українських. До речі, багато банків вже пропонують цю послугу. Ви можете просто запитати в своєму банку, запитати в своєму банку, чи він а, дає таку можливість відкрити валютний депозит через гривню. Дякую за увагу, слідкуйте за іншими відео, багато чого буде цікавого. Гарного дня!